Залі привітати вас від імені адміністрації президента, президента України Петра Порошенка. Насамперед, напередодні Дня пам'яті та примирення я хотів би висловити вам слова вдячності, що не поставились байдуже до долі нашої рідної землі. За те, що не поставились байдуже до долі нашої рідної землі. За те, що не втратили хоробрості, гідності та патріотизму. За те, що після такої страшної трагедії, як Друга світова війна, знайшли в собі сили не тільки жити далі, а й відбудовувати нашу зруйновану країну. А це також подвиг, за який кожен сучасний українець є у невідплатному боргу перед вами. Сьогодні Україна знову на порозі великої біди. З телеекранів та шпальт газет ми нерідко можемо почути порівняння того, що нині відбувається в нашій державі, з подіями 70-річної давнини. Зараз хлопці зі всієї України завзято боронять рідну землю. Іноземці, різні експерти, іноземні спостерігачі, спостерігаючи за нашими вітчизняними новинами, дивуються, мовляв, звідки в цих молодиків стільки сміливості, стільки стійкості та духу, стільки готовності до самопожертви в ім'я своїх бойових товаришів і в ім'я всієї країни. А я впевнений, що нам не треба щось пояснювати іноземцям. Бо ми так діємо, не шукаючи додаткових стимулів. Ми так ставимось до цих подій на рівні підсвідомості. Героїзм українців в нашій крові. Він з'явився з родинних застіль, де всі слухали наше покоління, своїх бабусь і дідусів, що брали участь в бойових діях за нашу країну в Другій світовій війні. Він з'явився зі щорічних шкільних зустрічей з ветеранами. Він з'явився з переглядом героїчних фільмів про події тієї страшної війни. Наше особливе ставлення до справжніх цінностей – це здебільшого ваш здобуток. Кільком поколінням ви власним прикладом демонстрували, що таке справжній подвиг, яким може бути військове братерство, як рятувати рідну землю від біди. Нині війна знов прийшла на нашу землю. Проте виховані вами хлопці та дівчата навіть не можуть уявити, що є інший шлях, окрім як боронити свою країну. Дякую вам за те, що ви не мовчали. Дякую вам за таке виховання. Як казав президент України, ваша непохитна віра в перемогу добра і величезна сила духу завжди надихатимуть нові й нові покоління українців на захист своєї рідної землі і розвиток вітчизни.
Ми будемо завдячувати вам упродовж цього життя та намагатися віддати як мінімум моральний борг своїм справжнім героям, тобто вам. Рада регіонального розвитку, яка сьогодні започаткувала свою роботу відповідно до указу президента, вважає одним із ключових завдань всебічну підтримку ветеранів та жертв нацистських переслідувань, що мешкають на території області. Бо про який розвиток та майбутнє регіону йдеться, якщо тут не будуть пам'ятати та шанувати своїх героїв? І наприкінці виступу я хотів би звернутися від імені президента із проханням. Ми вже дякували за те, що ви не мовчали. Здається, сьогодні нам знов дуже потрібно, щоб ви говорили. Говорили і розказували всім про ті страшні події, які відбувалися 70 років тому. Мені здається, що сьогодні багато хто з нас так безвідповідально поставився до збереження миру, бо ми забули жахи війни. Ми забули, що привабливою вона буває тільки в кіно, а насправді це біль, страждання, втрати і смерть. Нагадуйте людям іноді про це. Можливо, тоді вже наше покоління буде триматися за мир, як за найцінніше, що є у нас в житті. Дякую вам з Днем Перемоги!